Усім привіт! Мене звуть Дмитро Шарабурін і ви на DShFishing. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на мій канал, щоб не пропустити найцікавіші відео. На дворі серпень, погода змінюється кожний час від спеки до сильного вітру і прохолоди. От так і сьогодні. Я приїхав на риболовлю, вітру зовсім не було. А коли переодягнувся і зібрався вже виходити на воду, мене зустрів зустрічний вітер просто в обличчя. Але це сьогодні для мене не є великою е, перешкодою, тому що сьогодні я ловлю на дуже цікаву приманку, е, пількер, коливалка, метал-джиг. Ну, для мене це е, такий пількер, пількер-коливалка, я б так його характеризував. Е, від компанії Paco, десять з половиною грамів від компанії Pontoon двадцять один. Ось так він виглядає. Я думаю, що сьогодні мені вдасться на нього щось спіймати, я більше про нього розповім. А якщо ви дивитесь це відео, то значить сьогоднішня риболовля вдалася і мені пощастило спіймати рибу саме на цю приманку. Тому що сьогодні я буду впиратися виключно е, в цього красунчика. Треба вирушати на риболовлю і намагатися спіймати рибу. Сильний вітер, е, вітер дме в обличчя, закидати буде складно, але з цією приманкою я точно впораюсь навіть з закидом, коли вітер в обличчя. Все. Я починаю риболовлю. Так, от зараз закинув туди, куди треба. Вітер трішечки вщух і вдалося закинути туди, куди треба. А, не поспішаючи, треба робити один оберт катушкою і одне таке легеньке підкидання вершинкою спінінгу.
На дні ракушка, тому я її відчуваю. Контакт з нею точніше. Оп, є. <laughs> Окунь. Це окунь, це точно окунь. Спокусився на, на Paco. <laughs> Тільки чомусь спокусився він оком. Так, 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 так. Ну, от, власне, про те, що я і говорив. Е, і окунь, і щука, і судак любить цю приманку. Судилося йому залишитися без ока. Але тут такий е, тройник, трійник дуже гострий, і тому якось він так клюнув, підбагрився за око. Дуже шкода, але будемо сподіватися, він буде жити. А, закинув я щойно на дальню відстань і отакими підкиданнями а, роблю проводку. Зараз подивимось, чи буде, чи не один він там стояв. Можливо, там є ще хтось. Сильний вітер, бачите, ускладнює а, закид, але оскільки приманка важить десять з половиною грамів. Оп, бачите, на ваших очах, оце гарна покльовка, і це, здається, щука. Це, здається, щука клюнула на Paco. Да-да-да-да-да. А ні, це окунь. <laughs> І теж, друзі, подивіться, і теж багрений, тому і відчуття таке було, що щось е- хороше. А це, бачите, це вже, цей окунь вже клюнув животом. Що це з ними, чому вони клюють? Подивіться. Чому вони багряться, я не розумію. Відчуття таке було. Ну, бачите, коли риба... Непоганий, до речі, окунь. От. Клюнув на Paco. десять з половиною грамів. Якраз розповідав про е, те, що закид роблю дальній. Так, не буду, не будемо його мучити. Зараз я його одразу визволю. З цим, я думаю, нічого, окрім того, що в нього буде пробитий живіт.
Нічого поганого з ним не станеться. Да, ви бачите, які тут гострі гачки. Тут овнер стоять. На цій, на цій приманці стоять овнеровські гачки. От, бачите? І вони настільки гарно пробивають, тому я колись непогано ловив судака і жодних е- проблем з результатами в мене не виникало. Так, ну і ікс один до двадцяти одного граму, сім двадцять один, от приносить такого красунчика. Відпускаємо. Пливи, друже. Ну, зараз я роблю, бачите, ривочки. О, була покльовка. Була покльовка. І не поспішаю, не поспішаю. Ривочок, пауза. Підривчик, пауза. О! Бачите, друзі, <laughs> на підривчику знову окунь. Знову окунь. І цей вже... Ах, зійшов, зійшов. О, є. О, це щось хороше. Це окунь давить. Давить, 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 бачите? Хе-хе, все ж таки йому подобаються більше мої підриви. О, в траву пішов. В траву не треба, не треба це. В траву не треба. Ого, друзі, це не окунь. Це... І знову ж за око, але це... Подивіться, який гарний карась. Це... Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Це карась, друзі, зараз я вам покажу. Я його притиснув, тому що він просто втече. Так. Я не знаю, вам видно. Ти, ви подивіться, який він, який він здоровий. <laughs> Ось. Так, стояйте. Дужку треба відкрити. Подивіться, який красунчик. Оце, оце карася я влупив. <laughs> Оце я дійсно спіймав карася, але подивіться, Забагрився. Який красунчик. Ого. Чесно кажучи, думав, що тягну якогось гарного окуня. Да, ну сьогодні просто якийсь день сюрпризів. Paco це... <laughs> це надзвичайно цікава приманка. Вона працює... Вона працює по всій рибі. Це я, в цьому я вже переконався. Да. Це ж треба. <laughs> Розловив приманку карасьом. Великий гарний карасик. Так, ну карася, мабуть, я не знаю. Що, будемо відпускати його? Добре. Ну подивіться, який красунчик. Я не знаю навіть, скільки він може важити. У мене є, до речі, ваги, зараз я його зважу. Ну, красивий. <laughs> Красивий. Карась. Просто клас. Да. Paco це снайпер, дійсно снайпер. Paco в перекладі це снайпер. От бачите? Чітко потрапив в око. Так, а зараз, зараз ми зважимо цього карасика. Оце, дивіться, шістсот, шістсот шістдесят грамів. Бачите? Цей карасєвич важить, дядько карась важить шістсот шістдесят грамів. Так, я його зараз відпущу. Хай він пливе. Такий красивий. Я розумію, що зараз багато хто скаже, навіщо ти його відпустив. Але я рибу відпускаю. Так, ну і за традицією, рибу, яку я ловлю, я завжди відпускаю. Тому і цей карась став не виключенням. Прощавай. Ах, принеси нам мир, друже, принеси. Так, а я продовжую. Після карася. Продовжую два підриви. Так, зробив дальній закид. Хочу дещо розповісти вам з приводу, а, як я бачу риболовлі і, в принципі, що, Ну, це моє особисте, як я збираюсь на риболовлю. Так, я беру з собою багато чого, але, в принципі, я намагаюся впиратися в одну приманку, яка а, сьогодні, мені здається, або яку я запланував, на яку я запланував раніше половити. Ну, звісно, я дивлюсь, який день, яка погода, і намагаюсь все ж таки впиратися в одну приманку і на неї ловити. А, тому не знаю, чи рекомендувати можна так, такий спосіб лову а, всім іншим, мабуть, ні. Треба експериментувати, але в будь-якому експерименті дуже важливо цей експеримент, експеримент довести до якогось логічного е, кінця, щоб це було, щоб ви для себе щось зрозуміли, як ця приманка грає, коли вона працює або не працює, е, яку подачу їй треба давати, розумієте? Бо дуже багато люди накупають, побачили, що людина ловить на цю приманку рибу, купила, а вона в умовах або в умовах, або в подачі не працює. Під кожну приманку треба підбирати ключик. Кожну приманку треба впирати, впиратися. Це я точно на собі вже перевірив. Можна скупити хоч весь магазин, але нічого так і не спіймати. А можна купити недорогий інструмент, підібрати приманку і ловити гарну рибу. Що ж, моя сьогоднішня денна вечірня риболовля добігла до свого кінця. Сьогодні я тестував таку приманку, як Paco від компанії Pontoon двадцять один, десять з половиною грамів в срібно-зеленому кольорі. Дуже цікава коливалка або пількер. Загально це метал джиг. В принципі, колись на неї я дуже добре ловив судака і навіть жерех потрапляв. Хоча, мені здається, вона створена саме для жереха. Тому не хоча, а жерех потрапив на неї, е, як то кажуть, по призна... за призначенням. Все було на ваших очах, клювали окуні і бонусом клюнув <laughs> Карась. Карась непоганий, за пів кіло, а точніше шістсот шістдесят, здається, грамів. Е, клюнув е, нечесно, але клюнув. Сьогодні дуже сильний вітер. Е, і попри цей вітер, Paco, до речі, перекладається як снайпер. Я вже про це казав. І дійсно вона летить дуже точно, її дуже легко подавати. Е, можна для неї безліч придумати е, дуже класних проводок, анімацій. Приманка дійсно цікава і заслуговує уваги. А придбав я її в магазині, в інтернет-магазині, який має назву Fishing Clad. Fishing Clad. От, ну, дійсно, це клад. Скарб. Я дуже довго її шукав, але знайшов і знаю, що у цих хлопців вона ще є, це не реклама. Просто я ділюся емоціями і що мене надихає. Це я не маю нічого від цього, це не реклама. Хочете купуйте, хочете не купуйте, але зверніть увагу на цю цікаву е- пількер-коливалку. До нових зустрічей, всім гарного вечора, е- мирного і тихого. Ми обов'язково переможемо і все буде Україна. Слава Україні! Па-па!